А нам Байден сказав, він серйозний пацан. Пацан сказав, пацан зробив, джевелінів, стінгерів наробив.
Концерту частина коштів обов'язково перераховується в фонд З С У.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях чудовий гурт «Фрістайл». Вітаю вас!
Вітаємо!
Почнемо з вас, да, Сергію? От сьогодні такий був надзвичайно крутезний концерт.
Як кажете?
Вас київська публіка сприймала на ура.
Дякую.
Розкажіть про свої враження.
Київ для нас майже рідний, рідне місце, місто. Ми досить часто тут виступаємо і виступали раніше. Звичайно, сьогодні дещо інший репертуар у нас, точніше, репертуар той самий, але абсолютна більшість пісень перекладена українською мовою. І ми з задоволенням спостерігали за реакцією публіки і бачили, що наші переклади їм подобаються.
Ви?
Ой, я, я сьогодні на сцені так само сказала, що ми сюди приїжджаємо, як все привичне, як, якби додому, да, як сказати. У нас тут така атмосфера сімейна вже. Тобто зустріч просто як всі свого зустрів, цього рідного. Тому приїжджати сюди з задоволенням і з великою охотою, ну, це, не знаю, це якесь неперевершене почуття. Особливо, коли виходиш і тебе так гарно зустрічають, як свою рідну людину. Це дуже.
За час війни ви написали якісь нові пісні?
Звичайно, сьогодні три пісні звучало абсолютно нових анти, на антивоєнну тематику. І звучало сьогодні ще дві достатньо нових наших пісні про кохання, про вічну тему, але вони е, з самого початку були створені українською мовою.
Ви сьогодні теж виконували пісні, вже перекладені на українську мову.
Так, співала вже. Особливо сьогодні якраз було зручно проспівати цю пісню, коли свято наближається жіноче. І ця пісня якраз особлива була. І цей переклад був зроблено в той час, коли потрібно. І я дуже рада, що я сьогодні її заспівала. І публіка.
До речі, прем'єра цієї пісні відбулася буквально позавчора.
Да, сьогодні, да.
Вона вперше, вперше з'явилася в інтернеті, вперше з'явилася Ну, перші хвилини перебування цієї пісні в нашому репертуарі, тому дійсно, дійсно ми задоволені, що саме в столиці, саме в Києві, ну, відбулося її таке тріумфальне появлення.
Да, вона тільки вийшла.
Ви, наскільки я знаю, ви їздите із благодійними концертами чи перераховуєте частину коштів на потреби е, Збройних сил України.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Як часто це робите?
Перерахування робимо постійно. Тут, ну як, залежить від того, як часто в нас взагалі відбуваються концерти. Зараз дійсно складна ситуація з концертами. Коли концерти є, з кожного концерту частина коштів обов'язково перераховується в фонд, фонд З С У.
От вас уже наскільки на то е, природньо вже бачите, да, в колективі ви так влилися, люди вас гарно сприймають, а вам взагалі як з хлопцями працюється?
Ну так.
Як сестра серед братів. Це, це, це точно.
Правду, правду кажу.
Ми одна сім'я. Дуже-дуже добре.
Правду кажу.
І вони з самого початку дуже добре нам до мене віднеслися, і з розумінням, і дуже багато мені допомагали, і в усьому підказували багато чого. Тому без них би я, звісно, що ніяк би не впоралася, це, це точно.
А вас завжди так представляють, така от е, Полтавка, Одеська Полтавка, так? Ви так і живете, так, на два міста?
Так, так і так. Ну, зараз я трішечки, ну, так як в мене є сім'я, діти неповнолітні маленькі. Зараз там де спокійніше, а де спокійніше, поки що в Полтаві. Ну, тут всі хлопці, які мене можуть <laughs> захистити. Я з дітьми зараз тут знаходжусь. Тому в Полтаві зараз я більше, ніж у Одесі. Ну, дуже скучаю, і тому, да, так і було до цього часу Одеса, Полтава, Наталка Полтавка із Одеси. <laughs> Так і є.
Так. І у нас в програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете щось зараз зімпровізувати тут?
Ну, напевно, ця пісня може і буде доречна, да? Якраз про...
Ано?
Ана?
А нам Байден сказав, він серйозний пацан. Пацан сказав, пацан зробив, джевелінів, стінгерів наробив, стінгерів наробив. Джонсон милий такий, Дуда брат бойовий, на друзів нас є безліміт. З нами воля, з нами Бог, з нами світ, з нами Бог, з нами світ.
Браво!
Дякую.
Перемога буде за нами. Ми віримо щиро в це і обов'язково до нас прийде мирна і квітуча весна з перемогою.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо. Ну, з вас так почнемо.
А може, нам трошечки Сережа скаже.
Я?
Наш, да. Побажай.
Мирного неба, дівчата, вас зі святом. Ну, а тримаємось, тримаємось, все буде Україна, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава.
Слава. Слава Україні! Е, жіночки дорогенькі, я хочу, щоб всі були, кожен був щасливий. І також, щоб були всі щасливі ваші діточки, щоб е, побистріше це все закінчилося, був мир. Ми всі радіти вміли, співати. Ну, коротше, цінуйте кожну хвилину життя. Це саме головне.
Хлопці, дівчата, які зараз там, повертайтесь, будь ласка, живими.
Хлопці і дівчата.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні, героям слава!
Дякую.
Дякую.
Да.
За тобою всюди я ходжу, погляд твій завжди ловлю, тільки про любов тобі я не скажу. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твого тепла, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, не помічаєш мене знову ти, моє нещастя, ти любов моя, печаль моя.